Мріють про європейське село та чекають на повернення сусідів. Мешканці Посад-Покровського на Херсонщині, яке 8 місяців було під окупацією, допомагають один одному відновлювати житло.
Більшість будинків тут потрощені через обстріли росіян. Людям привозять їжу волонтери, а благодійні фонди допомагають із будівельними матеріалами. Наталія Якобсон продовжить.
Наша хата вон розвалена, невозможно жити там.
Будинок Сергія постраждав через обстріли окупантів. Зараз він вимушений жити у сусідів.
Ще поки нічого не робили, так укутали ми пленкою, тентом, вікна позабивали, поки все. До тепла, а потім тепло вже прийде, будемо там заново все треба перестраювати.
Та попри труднощі допомагає односельцям, які повернулись рятувати залишки майна.
Так, допомагаємо селу, допомагаємо. Кумов'я у мене служать, воюють, їм допомагаємо, накриваємо хати. Для села, що треба, в сільській раді гукають, їздимо, дрова возили, ось 2 дня прийшов вагон.
Через 3 місяці після деокупації тут досі немає ані світла, ані газу. Воду подають через день і лише в частині села, де на свердловину поставили генератор. Тим, у кого було електроопалення, сільрада видала грубки. Також людям виписують будівельні матеріали. З ними допомагають благодійні фонди.
Дають і шифер, і OSB листи, рейку. Ну, кому що треба, то дають потихеньку. І потрохи там восстанавливаємо по чуть-чуть. Дрова, все, по 200 кілограм дров дали. Ну, це тут я вже одну ходку відвіз. От гуманітарна допомога он теж дали сьогодні.
Магазини тут не працюють, їжу та засоби гігієни привозять волонтери. Щоб допомогти із водою, привезли стаціонарні фільтри для води.
Ми вже шостий раз приїжджаємо саме до Херсонської області. Попереднього разу ми дізнавалися в людях, які є потреби, що треба. У нас був сформований набір для людей, саме можливість для сім'ї нормально їсти певний час. Це був сформовані каші, суміші, хліб, вода і так далі. Це дає можливість, в принципі, нормально людям мати якийсь резерв по продуктам.
Прийшов до штабу по гуманітарну допомогу і Микола. До війни був аграрієм. До села повернувся менше місяця тому. Будинок, каже, вцілів, а от довкола все потрощене.
Всі постройки побито, дві машини, трактор, ну, техніка повністю розбита вся. Так що землею нема вже чим займатися.
До самого населеного пункту військові РФ не заходили, але активно працювала артилерія. На момент окупації тут залишилось тільки 20 місцевих, серед яких і Віктор. Чоловік категорично відмовлявся покинути господарство. Від обстрілів 8 місяців переховувався у погребі.
Стріляли з пушок, з нас стріляли, звісно. Ну, били з етих, як його. Фосфор кидали на нас.
Коротше, кожен день таке було. Наші війська тут були. Ми солдати тут були наші. Вони стояли, руські стояли за каналом там аж туди, не Херсон. А наші солдати тут були, ми допомагали їм все, і молоко давали, яйця, все. І нам солдати теж давали все.
В селі залишилось чимало безпритульних тварин. Їх раз за разом евакуйовують зоозахисники.
Ми продовжуємо допомагати і людям, і тваринам, бо це дуже важливо. Не кожен має можливість вивозити своїх тварин. Багато людей залишають, бо хочуть врятувати своє життя. У нас був один лемур. Так загалом котики, собачки.
До повномасштабного вторгнення тут проживали понад 2300 мешканців, зараз менше ніж 2,5 сотні.
Дуже багато спалених, зруйнованих, але люди все одно повертаються до своєї рідної землі, щось лампічать, щось підбудовують, бо хочуть проживати на своїй землі.
Повернутися у рідне село, каже Лариса, планують багато її сусідів, а після війни вірить, Посад-Покровське відбудують і зроблять тут село європейського типу. Наталія Якобсон, Євген Сержук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».